Вітаю! З вами Ганноченко Дар'я, і у цьому відео ми розберемося, як розв'язувати неповні квадратні рівняння. І розберемось, власне, що це таке неповні квадратні рівняння. Давайте почнемо з того, що таке повне квадратне рівняння. Я зараз напишу формулу, але ні в якому разі не лякайтеся її, тому що я обов'язково приведу приклад. Квадратне рівняння – це рівняння ось такого вигляду. Ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює 0. Дуже важливо, що в квадратному рівнянні обов'язково є член х квадрат, і більшого степеня х, наприклад, х куб, не має бути, тому що це рівняння тоді не буде квадратним, так? Тобто обов'язково є х квадрат. Але не обов'язково може бути член з х або просто число. Наприклад, ось таке рівняння х квадрат мінус 5х плюс 6 дорівнює 0. Це повне квадратне рівняння. Чому? Бо тут є член з х квадратом. Так? Що таке а, ви можете запитати? Це число, яке стоїть перед х квадрат, тобто в нашому випадку це одиничка. Так? Далі, плюс bx у формулі, а в нас тут замість b просто мінус 5 стоїть і класичний наш х, і плюс c вільний член. Неповне квадратне рівняння – це рівняння ось такого вигляду. Наприклад, х квадрат мінус 5х дорівнює 0. Чого тут не вистачає? Тут не вистачає ось цієї цешки, нашого вільного члена. Так? Або це рівняння ось такого вигляду. Х квадрат мінус 18 дорівнює 0. Чого тут не вистачає в цьому неповному квадратному рівнянні? Не вистачає члену з х. Так? Але такі рівняння ми теж можемо розв'язувати. Ми будемо розв'язувати їх не за дискримінантом, бо за дискримінантом ми можемо розв'язувати повні квадратні рівняння, а неповні розв'язуються трохи легше. Тож, погнали. Спочатку я роблю номери, а потім даю вам на закріплення самостійно. Прошу вас, щоб ви не лінувалися, а самостійно виконували номери, які я пропоную. Отож, поїхали. Номер 601. Х квадрат мінус 49. Що треба зробити, коли ви бачите, що у вас є квадратне рівняння? Що квадратне це означає, коли у вас є х квадрат, так? І воно неповне. Вам треба ось це рівняння розкласти на множники. Дивіться, гасло сьогоднішнього уроку можна сказати таке: добуток рівний нулю, коли один із множників рівний нулю. Погляньте, у нас вираз рівний нулю, так, але множників поки немає. Давайте розкладемо. При цьому ми згадуємо формули скороченого множення, так, тут використаємо формулу різниці квадратів і отримаємо х мінус 7 помножити на х плюс 7 дорівнює 0. Тепер ми маємо добуток, бо це ж множення дужок, так? Що нам говорять? Добуток рівний нулю, коли один із множників, значить має бути множення, а в нас вже воно є, рівний нулю.
Що я буду писати? Я скажу, що х мінус 7 дорівнює 0, або оця дужка квадратна означає або х плюс 7 дорівнює 0. Тобто, тепер ми розв'язуємо звичайні лінійні рівняння. Тут сімку переношу вправо, тобто х дорівнює 7 або х дорівнює мінус 7. Все, це і є розв'язком ось цього неповного квадратного рівняння. Ось це відповідь. Є контакт. Добре, тепер робимо друге. Аналогічно, у нас там поки доданки, але немає множення, так? Тому що ми будемо робити? Ми будемо розкладати на множники. Що таке 1 четверта? Це насправді 1 друга в квадраті. Відняти z квадрат дорівнює 0. Тобто 1 друга відняти z, теж я по формулі скороченого множення різниця квадратів розкладаю, і 1 друга плюс z дорівнює 0. Добуток рівний 0, коли один із множників рівний 0. Тобто я кажу 1 друга мінус z дорівнює 0, або через квадратну дужку 1 друга плюс z дорівнює 0. Тут дуже будьте уважні зі знаками. Давайте в першому рівнянні ми z в праву сторону перенесемо. І ми будемо мати 1 друга дорівнює z. Тобто z дорівнює 1 друга, це одне й те саме. Так? А тут, навпаки, в другому рівнянні ми перенесемо 1 другу в праву сторону, бо з z і так же все добре, перед нею плюс. Мінус 1 друга. Тобто, до відповіді що ми запишемо? Що наше z мінус 1 друга або 1 друга. Так? Все, це розв'язали. Переходимо до наступного рівняння. Третє рівняння. Х квадрат плюс 36. Погляньте, ми ось це рівняння не можемо розкласти на множники. Чому? Тому що ось тут додавання, так? В нас немає формули сума квадратів. Так? І насправді, давайте подумаємо логічно. Х квадрат – це якесь значення, яке... Це якийсь вираз, який приймає значення більше або рівне за 0. Чому? Бо квадрат – це завжди число додатнє. Так? Тобто до якогось значення невід'ємного, оце ж невід'ємне у нас значення, і ще додають 36, а отримують 0. Як таке можливо? Це неможливо. І ми кажемо, що дійсних коренів немає. Дійсних коренів немає. Таке теж може бути. Добре, рухаємося далі до четвертого. Не лякаємося десяткових дробів. Спочатку ми ось цей десятковий дріб розпишемо у вигляді звичайного, 1 сота. Так? А тепер подумаємо, кого взяли в квадрат для того, щоб отримати 1 соту? Звичайно, 1 десяту. Тобто у нас виходить х квадрат мінус 1 десята в квадраті. І тепер ми вже можемо розкладати по різниці квадратів. Це що буде? Х мінус 1 десята, так? І х плюс 1 десята.
дорівнює 0. Тепер добуток рівний нулю, коли один із множників рівний нулю. Я сподіваюся, ви собі до зошита це записали, так? Х відняти 1 десята. Ой, а я написала 1 друга. Зараз приберу ось це. Дорівнює нулю. Х плюс 1 десята дорівнює нулю. Значить, чому дорівнює х? Х дорівнює нулю. Там у мене знову не ті цифри вилізають. Х дорівнює 1 десята і х дорівнює мінус 1 десята. Все це є відповідями до нашого, розв'язку, до нашого неповного квадратного рівняння. Окей, йдемо далі. П'яте, шосте аналогічне, але все ж таки розв'яжемо. Тут теж бачимо різницю квадратів. Різниця, бо є віднімання, і дев'ятку і четвірку ми розпишемо у вигляді квадратів. Я мову переписувати не буду, а одразу буду казати, що таке 9х квадрат. Це 3х в дужках до квадрату відняти 2 квадрат, тобто наша четвірка. Що ми маємо? 3х відняти 2, так? І 3х додати 2 дорівнює 0. Тепер добуток рівний нулю, коли один із множників рівний нулю. Тому я кажу 3х мінус 2 дорівнює 0, або 3х плюс 2 дорівнює 0. Так? Або ця дужка, або ця дужка дорівнює 0. Тепер розв'язую звичайні лінійні рівняння. 3х дорівнює 2, а тут 3х дорівнює мінус 2, х дорівнює 2 третіх. Звертаю вашу увагу, що ділимо на те, що заважає біля х, х дорівнює мінус 2 третіх, або, або. Тобто або 2 третіх, або мінус 2 третіх. Якщо у вас залишається запитання, пишіть, будь ласка, їх у коментарях. І, звичайно, не забувайте написати коментар, якщо вам сподобалось це відео, і поставити вподобайку. Отож, рухаємося до шостого рівняння. Знову ж таки, перепишемо цей десятковий дріб звичайним дробом. 4 сотих х квадрат відняти 1 дорівнює 0. Кого взяли до квадрату, щоб отримати 4 сотих? Звичайно, 2 десятих, так? 2 десятих х і все це до квадрату відняти 1 дорівнює 0. Тепер я розкладаю по формулі 2 десятих х відняти 1 і 2 десятих х плюс 1. Добуток рівний нулю, коли один із множників рівний нулю. Значить, або перша дужка рівна нулю, або друга дужка рівна нулю.
Плюс 1 дорівнює 0. Значить, я розв'язую 2 десятих х дорівнює 1, числа переношу, так, вправо, а те, що з х залишаю вліво, і 2 десятих х дорівнює мінус 1. Тепер, що ми бачимо? Що нам заважає біля х? 2 десятих. Значить, в ось цьому рівнянні треба на 2 десятих обидві частини рівняння поділити. Якщо я поділю, пам'ятаємо, що у нас дільник перевертається і пишеться операція множення. Тобто, по факту, у нас х буде дорівнювати 1 помножити на 10 других, а 10 других – це 5. Так? Тобто, перший х – це у мене п'ятірка, ну а другий аналогічний х дорівнюватиме мінус 5. Отож, це рівняння ми теж розв'язали. Ось цей номер 601 вам буде для практики, і ще на наступному слайді я теж залишу для вас рівняння для практики. Ставте це відео на стоп і пробуйте розв'язати. Якщо сумніваєтесь у своїх розв'язках, пишіть коментар, я буду вам відповідати. Окей, рухаємося далі. Ось такі теж схожі неповні квадратні рівняння ми теж розв'яжемо. Що ми бачимо? 6х мінус х квадрат. Як ми визначаємо, що вони квадратні? Нагадую, там є обов'язково х квадрат. Так? І воно не повне, чому? Бо тут якогось члена не вистачає. В першому не вистачає вільного члена, тобто просто числа без х. Яким чином ми будемо розв'язувати? Ми будемо розкладати на множники, так? Але не єдиною формулою скороченого множення ми можемо розкладати на множники. Ми ще пам'ятаємо старий добрий спосіб із 6 класу винесення спільного множника за дужки. Робимо це. В першому рівнянні ми можемо винести, я напишу перше, виносимо х, так? І у нас виходить 6 мінус х дорівнює 0. Пам'ятаємо, добуток рівний нулю, коли один із множників рівний нулю. Я сподіваюся, протягом відео ви вже це запам'ятали. Значить, я кажу, що х дорівнює 0 і 6 мінус х дорівнює 0. Так? Тепер дуже і дуже уважно будемо зі знаками. Ну, перше рівняння розв'язане, так, х дорівнює 0. А ось тут що ми зробимо? Я навмисне, давайте перенесу х у праву сторону, щоб він став додатній. У мене буде 6 дорівнює х. Так? Тобто, по факту, рівняння має такий розв'язок, повністю ось це квадратне. Х дорівнює 0 або х дорівнює 6. Або, або. Угу. Ідемо далі до другого. Знову виносимо спільний множник х, а тут х плюс 12 в дужках залишається дорівнює 0. Значить, х дорівнює 0 або х плюс 12 дорівнює 0. Значить, х дорівнює 0 або х дорівнює мінус 12. Все це є розв'язком. Ну, бачите, там далі аналогічні приклади. Давайте розв'яжемо ще з вами третє і сьоме.
І я вам дам ще, знову ж таки, прикладів для вашої практики. Розв'язуємо третє і сьоме. Візьму фіолетовий маркер. Пам'ятаємо, що квадратне рівняння ви можете розв'язати тільки тоді, коли справа 0. Окей? Це не така аналогія, як в лінійному. Коли ви розв'язуєте ось таке лінійне, наприклад, рівняння, то що ви числа вправо переносите, так? А в квадратному, навпаки, вам треба, щоб з правої сторони стояв 0. Тобто, що ми будемо робити? Спочатку ми перенесемо ось цю 13х з правої сторони в ліву. Все. І тепер у нас з правої сторони 0. Краса. Тепер ми будемо розкладати на множники, так? Бо ми знаємо, що добуток рівний нулю, коли один із множників рівний нулю. А поки в нас добутку немає, нам треба його зробити. Я виношу х, і в мене залишається х мінус 13 дорівнює 0. Тоді х дорівнює 0, х дорівнює 13, так? Ну, що я зробила, як я знайшла? Давайте я розпишу х мінус 13 дорівнює 0, першу, другу дужку прирівняла до 0, х дорівнює 0, а далі тут х дорівнює 13. І сьоме абсолютно аналогічне. Нам треба спочатку зробити так, щоб з правої сторони був 0. Тоді я ось цю 7х переношу в ліву сторону. І що я маю? Виношу, звичайно, х, в дужках в мене буде х мінус 7 дорівнює 0, х дорівнює 0, 7 мінус х мінус 7 дорівнює 0, х дорівнює 0, х дорівнює 7. Все, це є відповідь. Отож, дякую вам за увагу. Ви маєте над чим попрацювати. Ой, забула ще ось цей стовпчик для вас, щоб потренуватись. Дякую за роботу і до зустрічі на заняттях.